Один з лідерів пропутінської партії «Єдина Росія», цілий архітектор русского міра Костянтин Затулін, днями поводив себе, наче якийсь Навальний. Ось цитата. «Російське керівництво прекрасно усвідомлює реальну ситуацію, що перемоги добитися не вдасться, але глибинному народу в цьому не зізнається. Очевидно, є два варіанти розвитку подій. Або готувати народ до поразки, ну що очевидно, або намалювати перемогу в підручниках історії, закрити кордони і зробити жорсткішими репресії.
К сожалению, этот план сорвался. Он просто был нереальный в своей основе.
Знаючи переляканого Затуліна, з якого боєць як з кози барабан, ну даруйте, можна сказати очевидну річ. Його устами говорила одна із російських спецслужб. Мета – надіслати повідомлення самому бункерному, що не все так гаразд в Радянській імперії, як йому вважається.
Были высказаны разные мнения, опять-таки.
И значит, надо понимать, да, разные мнения мне понятны.
В данном случае это ваше мнение.
Да, это абсолютно точно. Я вообще чужих мнений не высказываю. Только свое. Можете даже не подчеркивать.
Треба сказати, що Путіну саме ввижається, адже він давно перестав сприймати реальне зведення про ситуацію в Московії. Йому, наче цариці сказки про сплячу красуню і семеро богатирів, хочеться чути лише хороші новини. Пригадуєте, як там «Любе дзеркальце, скажи, там і сумнів розв'яжи, хто на світі наймиліший, найгарніший, найбіліший».
Весь двадцать первый век, безусловно, станут временем наших ярких побед, нашего общего успеха. Я верю, так и будет. Спасибо. Спасибо большое.